В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в цей такий особливий день, з нагоди якої ми зібралися для того, щоб по-особливому пережити зустріч, зустріч найперше один з одним, бо лише через зустріч між нами ми можемо пережити те, що називається згодом зустріч із самим Богом. І цей момент наших передріздвяних реколекцій, який носить назву «Різдво як стосунки». І це Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, ми маємо можливість не вибрати, а його нам пропонує церква. І цей день, в який ми сьогодні перебуваємо, мусимо розважати, що ж воно хоче саме нам сьогодні дати, запропонувати до наших роздумів в контексті стосунків. І бачите, Господь говорить сьогодні про владу. Він каже, даю я вам владу, перелічує, на кого наступати, що ви маєте можливість знищувати. І він каже, не тіштеся, що духи вам коряться, але радійте, що імена ваші записані на небі. І це є такий дуже особливий момент, напевно, яке нам може розкрити, а що ж таке насправді є Різдво. Різдво Христове. Ми особливо, коли живемо в епоху такої великої комерціалізації, і Різдво нам намагаються продати як момент, який може нам дозволити скуштувати щось смачненьке, можливо, навіть і зустрітися за святковим столом, але точно мова не йде про Ісуса і про пережиття безпосередньо тої зустрічі з нашим Спасителем. Але коли ми чуємо, що Господь говорить про момент записаних імен наших на небі, мені здається, що це вже є особливий вимір того, що Він говорить якраз про ці стосунки, які Він хоче вибудувати у житті. І що цікаво, Він не каже, що я записав ваші добрі діла, я записав ваші погані діла, або як ми любимо е, інколи з дітьми, напевно, не до кінця правильно, але говорити, казати но-но-но, Бозя все бачить, але це все говоримо з перспективи, щоб її, ну так не мов би залякати, щоб якось насторожити. І ми можемо ці слова Ісуса також потрактувати для себе, що Він говорить, я записав ваші імена на небі.
А ми можемо сказати, я ж записав ваші імена на небі. Знаєте, ми одразу вкладаємо абсолютно інший сенс в цей наголос, який Господь говорить. Але, що дуже важливо, Він каже, що дійсно я бачу все те, що ви зробили, що ви зробили добре, що ви зробили погане. Він є тим справедливим суддею, який, як ми знаємо, за добро нагороджує, а за зло карає. І він не просто говорить про діла, а він каже, я записав вас, записав імена. І це справді є про стосунки. І ми можемо навіть ствердити, що цей запис імен – це не про бюрократію, це не, не про те, що ми можемо заповнити журнали, ввести в графу дитини її присутність, відсутність, чи якісь особливі примітки зробити. І це швидше нагадує, напевно, нам мову любові про пам'ять, про те, що Він знає нас. І ми читаємо в Старому Завіті, що навіть нас знає від лона матері нашої. Наступний момент, коли ми маємо зрозуміти відстань стосунків, таку собі далечину. Напевно, для нас, вчителів, педагогів, є дуже добре зрозуміло, коли для нас людина, дитина, може перетворитися просто на прізвище. Коли ми не маємо особливої якоїсь уваги, натхнення до цієї дитини, ми розуміємо, що вона нам всі нерви з'їла, ми не можемо вже з нею працювати, ми хочемо в чомусь навіть і відгородитися. І в цих моментах, коли оце відгородження приходить до нас, мені особисто завжди пригадується, як отець Орест, можливо, ви пригадуєте, говорив про хлопчину і вчителя на наших одних з реколекцій. Каже, як вчителька, яка повірила в великого невдаху, в якого в житті нічого не виходило. Він був неуспішний. Але ці його неуспіхи, вони були пов'язані дуже часто з його сімейними обставинами. Не було тієї людини, яка готова була повірити, яка готова була його підтримати і вести в тому часі. Нам важливо відійти від того моменту виконання просто обов'язку і перейти до тої любові, до якої нас Господь найперше заохочує. Дивіться, тепер Господь, якого ми, до якого Різдва готуємося, Він, як Бог, напевно, міг би вибрати собі прекрасні, досконалі умови для свого життя, для свого народження найперше. Не у вигнанні, не у холоді, не в стаєнці, не в яслах.
Він, як Бог, міг би дійсно обрати собі якісь палати, але з огляду якраз отих стосунків він приходить в вертеп, в ту тлінність, в ту мряку, холод. І приходить найперше для того, щоб стати близьким, щоб ми його зрозуміли. Бо спробуйте тепер провести паралель з людиною, яка живе десь у великих хоромах, і ми її не знаємо, ми не маємо до неї доступу. Ісус став настільки доступний для нас, що ми можемо Його досвідчити. Це є непросто, але Він зробив велику можливість для цього. Рівно ж наша реальність, коли ми живемо, вона є не ідеальною, вона є недосконалою, але Христос хоче в ній бути. Ще один важливий момент, коли учні тішаться і радіють, бо вони можуть щось робити, вони творять щось феноменальне, духи їм коряться. Але це точно не є про те, що Господь хоче від нас почути і побачити. І Він нам наголошує, що не найкращим варіантом у житті є ідеальна успішність. Не є основним те, щоб були якісь надвисокі показники. Але принципово важливо, щоб людина віддавала своє серце і як наслідок отримувала велике благословення. Рівно ж кожного з нас, коли ми читаємо Святе Письмо, коли ми чуємо проповідь, нам важливо досвідчувати питання, які нам Господь ставить. Рівно ж ми покликані ставити питання самі до себе, шукати на них відповідь і співставляти своє життя з тим, що хоче від нас Господь. Я би дуже хотів, щоб сьогодні ви застановилися над тим, хто є тою людиною, з якою ви хочете переосмислити, пережити, переінакшити свої стосунки, особливо в тому часі перед Різдвом. Ми можемо діяти зараз в різних ролях. Я часто, коли працюю з людьми, говорю про те, що ми дійсно буваємо в різних ролях. Ви є освітяни, але ви є також в основному батьки. Крім того, що ви є батьки, ви сьогодні були пасажирами. Ви сьогодні були учасниками дорожнього руху. Можливо, ви були покупцями.
Зараз ви є молільники. Ви є на дорозі свого вдосконалення і в тих усіх сферах, чи то робота, чи то сім'я, чи то якась інша сфера, про яку я ще не згадав, ми маємо там недосконалості, і нам треба розуміти, що немає межі нашій досконалості для того, щоб оті стосунки покращити. Тому, можливо, це взагалі хтось з ваших учнів, з яким нам потрібно пережити свої стосунки інакше і змінити їх, щоб справді відбулася зустріч з Ісусом через переміну наших з вами стосунків. І з одного боку це є абстрактно, вибрати просто людину. А з іншого боку, що ви конкретно можете зробити для того, щоб оця переміна відбулася, щоб ваше серце наповнилося теплом, яке здатне змінити не лише вас, але також людину, яка є у вашому житті під великими, можливо, знаками запитань. І що ми маємо сьогодні запам'ятати? Принаймні в тій першій частині наших зустрічей, що Господь знає вас на ім'я, Він знає, що ви є важливі і що ви є в отих стосунках любові. Амінь.